Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Польщі сьогодні відбуваються парламентські вибори, можливо, найважливіші за багато років розвитку цієї дружньої для нас країни. Вибори, від яких залежить політичний вибір Польщі, можливо, на багато років уперед, залежить те, як будуть розвиватися польсько-українські взаємини, та, ба більше, якими будуть темпи європейської інтеграції України у післявоєнному майбутньому. Отже, які сили зараз претендують на проходження до польського сейму? Реальні результати ми будемо знати, очевидно, тільки завтра вранці. Сьогодні вночі з'являться перші екзитпули. Однак вже зараз соціологія говорить, що до польського парламенту можуть пройти досить різноманітні і разом із цим традиційні для польського політичного спектру партії і об'єднання. Найбільшу кількість голосів можуть набрати два блоки, які пов'язують із партіями «Право та справедливість» та «Громадянська платформа». «Право та справедливість» – партія, яка очолюється колишнім прем'єр-міністром Польщі Ярославом Качинським і створила коаліцію «Об'єднані праві», керує Польщею останні два електоральних терміни і є зараз домінуючою політичною силою у країні. І протистоїть ліберальна коаліція «Громадянська коаліція», в якій головну роль відіграє партія «Громадянська платформа» колишнього прем'єр-міністра Польщі та голови Європейської ради Дональда Туска. Саме між цими двома об'єднаннями може розгорнутися боротьба за владу після того, як будуть підраховані голоси виборців. Звичайно, в цій ситуації, якщо жодне з цих об'єднань не набере кількості голосів, достатніх для однопартійного формування влади. Якщо цього не відбудеться, обом коаліціям потрібні будуть партнери. Серед тих, хто зараз претендує на проходження до Сейму, лівий блок «Лівиця», центристи з третього шляху, куди увійшли представники партії «Польща дві тисячі п'ятдесят» та Польської селянської партії, а також вже добре відома українцям коаліція «Конфедерація», яка складається з різних політичних партій, які досить часто притримуються виразної антиукраїнської і антиєвропейської спрямованості, однак розрізняються між собою по відношенню до партії «Право і справедливість» на чолі з Ярославом Качинським. Одні представники цієї коаліції воліють створити майбутній уряд з представниками партії «Право і справедливість», інші категорично виключають можливість такої опції і навіть міркують про коаліцію з лібералами, як це не парадоксально звучить у рамках однієї нібито ультраправої коаліції. Від перемоги коаліції «Об'єднані праві» чи громадянської коаліції на виборах залежить і внутрішньополітичний, і зовнішньополітичний курс Польщі, і стосунки країни з Україною і Європейським Союзом. Звичайно ж, після початку війни Росії проти України можна було говорити про справжній національний консенсус з точки зору підтримки України польським суспільством. Однак передвиборча кампанія примусила політиків визначатися з точки зору того, як має надалі продовжуватися ця підтримка і наскільки вона відповідає політичним інтересам самих лідерів Польщі. У правих однозначна позиція, яка може бути, в принципі, схарактеризована словами президента Польщі Анджея Дуди, також представника партії «Право і справедливість» до свого обрання очільником польської держави, що, звичайно ж, Польща допомагатиме Україні настільки, наскільки це не суперечить здоровому глузду. А у поняття здорового глузду, як можна зрозуміти, лідери партії «Право і справедливість» насамперед вкладають необхідність збереження влади цією політичною формацією. Також досить важливим є той момент, що партія «Право і справедливість» бореться з ультраправими буквально за один і той самий електорат, коли мова йде про населення сільських місцевостей Польщі. І саме із цим пов'язаний гучний скандал із рішенням польської держави відмовитися від свого попереднього погодження із Україною і Єврокомісією можливостей доставки української сільськогосподарської продукції на ринок Польщі. Як відомо, це призвело до одного з найбільш гучних скандалів в історії українсько-польських взаємин з моменту нападу Володимира Путіна на Україну, до обміну жорсткими заявами між президентами України і Польщі, до того, що міністр закордонних справ Польщі бойкотував першу в історії зустріч керівників зовнішньополітичних відомств країн Європейського Союзу у Києві. Разом із цим немає сумніву, що, незважаючи на таку позицію, Польща і у подальшому буде продовжувати допомагати Україні, якщо в ній переможуть праві. Це відповідає і інтересам Польщі з точки зору забезпечення її власної безпеки, і з точки зору взаємин Польщі із Сполученими Штатами, які є важливим партнером Польщі на міжнародній арені і за великим рахунком виправдовують в очах нинішнього польського уряду фронду Варшави у Європейському Союзі. Однак все може дуже серйозно змінитися, якщо на президентських виборах у Сполучених Штатах переможе Дональд Трамп, тому що саме на нього завжди робили ставку польські праві. Це, можна сказати, їхнє віддзеркалення у американському політичному спектрі. І тоді може статися так, що уявлення Києва про те, що Варшава безкорисливо зацікавлена в українській перемозі у війні, може дещо зменшитися у зв'язку з тим, що польський уряд буде намагатися виступати на міжнародній арені союзником поглядів Дональда Трампа на те, як саме має закінчитися війна Росії з Україною. У громадянської платформи може бути інша позиція. В неї інший електорат, пов'язаний насамперед із мешканцями великих міст, із Варшавою і іншими важливими мегаполісами польської держави. Разом із цим є очевидним, що для громадянської платформи важливо не просто, щоб Польща продовжувала допомагати Україні, але й щоб Польща стала важливим гравцем на європейській політичній сцені, а це важко буде зробити в ситуації, якщо Україна залишиться за кордонами Європейського Союзу. Разом із цим треба усвідомлювати, що європейська інтеграція України також може по-різному сприйматися і в праві і справедливості, і в громадянській платформі. Мова навіть йде не про саму Україну, а про тих змінах, які можуть відбутися в Європейському Союзі внаслідок необхідності приєднання нових держав, насамперед України, Молдови, країн Західних Балкан. Вже зараз у Берліні і Парижі говорять про необхідність реформування Європейського Союзу. Так, щоб ще група нових членів не заблокувала його ефективність вщент, як це може відбутися. А це очевидна можливість відмови від консенсусного принципу, зменшення Європейської комісії, тому що коли кожна країна захоче мати в ній міністерський портфель, це буде один з найбільш роздутих урядів в історії людства. Все це, звичайно, не влаштовує польських правих. Ярослав Качинський тут може в разі збереження його партією влади спиратися на позицію своїх політичних соратників по континенту, прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана та, можливо, прем'єр-міністра Словаччини Андрія Фіцо.
Між Качинським з одного боку і Орбаном та Фіцо з іншого є серйозні розбіжності з приводу того, як ставитися до російської політики і війни Росії з Україною. Однак разом із цим Варшава, Будапешт і Братислава тепер можуть знайти спільну мову щодо торпедування всіх пропозицій по реформуванню Європейського Союзу так, як вони зараз знаходять цю спільну мову, якщо говорити про Варшаву і Будапешт, коли мова йде про торпедування міграційної політики Європейського Союзу. І поза залежності від того, як будуть у польському уряді ставитися від е, закінчення війни Росії з Україною до європейської інтеграції України, можна буде впевнено сказати, що ця європейська інтеграція загальмується і може займати десятиріччя саме тому, що загальмуються будь-які реальні реформи у Європейському Союзі. В ситуації з перемогою польських лібералів може бути все набагато краще саме з точки зору європейської інтеграції України. Тому що польський уряд на чолі з Дональдом Туском може бути рішучим прихильником всіх тих змін, які мають відбуватися з точки зору покращення ефективності роботи Європейського Союзу. І точно не буде союзником Віктора Орбана і Андрія Фіца, а це означає, що вплив угорського і словацького прем'єр-міністрів у Європі змаліє. Але говорити про те, що зараз ліберали мають реальну можливість перемогти польських правих у цих парламентських перегонах, передчасно. Можна говорити і про те, що право і справедливість має шанси сцементувати свою владу. І це буде означати, як багато хто сьогодні говорить у Варшаві, орбанізацію Польщі. Тому що якщо партія «Право і справедливість» вперше в історії цієї країни захистить свою можливість керувати Польщею вже третій термін поспіль, ми можемо на виході мати справу з такою собі керованою демократією, коли вибори, як то відбувається в Угорщині, можуть проходити вчасно, на місцевих виборах можуть навіть перемагати представники опозиції, однак влада настільки серйозно контролює суспільство, суспільні медіа, самі настрої Україні, що сподіватися на те, що влада та її ідеологічний мейнстрім зміняться, годі, що, звичайно, може призвести до серйозного розчарування у перспективах країни з боку молодих поляків і призведе до такого собі голосування ногами у майбутньому. Але разом із цим це голосування ногами навряд чи змінить міграційну політику польського уряду, тому що ми розуміємо, наскільки обережно ставляться у Варшаві до мігрантів як таких. І, до речі, з прикрістю можна сказати, що міграційний фактор українців став темою дискусії Вже у цій передвиборчій кампанії, якщо мова йде саме про ультраправий політичний табір. Ще більш небезпечною і для Польщі, і для Європи може стати реальна коаліція права і справедливості з Конфедерацією. Тоді доведеться захищати будь-яке раціональне рішення, яке буде відповідати не тільки українським, але й польським національним інтересам, ставити під сумнів можливість добросусідських стосунків між Польщею і Україною у майбутньому і навіть саме питання продовження допомоги Україні. Очевидно, що польським правим на чолі з Ярославом Качинським дуже не хотілося виявитися в такій ситуації. І те, що вони загострили і питання збіжжя, і інші питання, які призвели до значного погіршення польсько-українських взаємин, пов'язано саме насамперед з тим, що вони не хотіли віддавати Конфедерації той електорат, який вже сьогодні розчарований тим, що відбувається у війні в Україні, і, так би мовити, втомився від самого розуміння того, що ми стали з вами свідками однієї з найбільш жахливих і довгих війн в історії Центральної Європи. Вже невдовзі ми зрозуміємо, яким шляхом буде розвиватися Польща. Вже невдовзі ми зрозуміємо, про що будуть у майбутньому говорити польські, українські політики, про спільний шлях до європейської інтеграції і до підвищення ролі Центральної Європи, або про дискусії щодо кількості сільськогосподарської продукції України, чи про політику історичної пам'яті. Вибір сьогодні зробить саме польський виборець. І цей вибір може виявитися як і перспективним, так і, чесно кажучи, фатальним для його власної держави і для майбутнього польсько-українського світу, який міг би виникнути між нашими державами, але може залишитися тільки фантазією оптимістів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!